Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами знову цікаве малювання. Дітки, сьогодні до нас завітав, подивіться хто. Ведмедик Мишко.
Привіт, малята! Я сьогодні до вас прийшов просити про допомогу. Скоро у моєї матусі буде день народження. Допоможіть мені, будь ласка, приготувати для неї подарунок.
Добре, Мишко, а зараз сідай біля мене і будемо разом прикрашати посуд для твоєї матусі. Дітки, для роботи нам з вами потрібно ось такі тарілочки з різнокольорового паперу вирізані, серветки, водичка, ватні палички і фарби різних кольорів, які вам подобаються. Ми взяли жовту, зелену і червону. Тож приступимо з вами до роботи. Беремо, вмочуємо щіточку в зелену фарбу і малюємо хвилясту лінію з вами. Безперервну лінію. Молодець, Мишко, як гарно ти намалював хвилясту лінію на тарілочці. А зараз, дітки, ми будемо далі розмальовувати наші тарілочки. Для цього нам потрібні ватні палички і фарби різних кольорів, таких, як вам подобаються. Ми взяли помаранчеву та червону з Мишком. Тож беремо, умочуємо ват-, ватну паличку у фарбу і ставимо крапочки по тарілочці, притримуючи руками. Далі беремо, дітки, червону фарбу і також малюємо от такі крапочки червоною фарбою.
Дивіться, от така красива тарілочка в нас получилась. А що ж у Мишка там получилося? Давайте подивимось, дітки. Дивіться, дітки, яку гарну тарілочку розмалював Мишко. Я думаю, його мамі дуже сподобаються ці подарунки.
Дякую, дітки, вам за допомогу. Я впевнений, що моїй матусі дуже сподобається такий подарунок. До побачення, я до вас обов'язково ще прийду на заняття.
Тож чекаю на ваші роботи. На все добре, малята!